Розділи про Боговтілення. 16. Скільки-небудь посвячений таїнству логос одиниці, неодмінно пізнає і логоси, промислу і суду, єднання з цим логосом одиниці. Дану думку преподобної, напевно, можна зрозуміти в такий спосіб: хто пізнає сенс Божественної одиниці або триєдиності Божества, тобто посвячене вчення про Бога, само собі пізнає зміст будівництва Божого, що проявляється в логосах, промислу і суду. Тому, згідно зі святим Петром, у цьому являється три скині, які слід зараховувати до скині прийманих зором. Ними є три навички спасіння, має на увазі навичку в чесноті, навичку відання, навички в богослові. Перше вимагає мужності, розсудливості в духовному діянні, образом якої є блаженний Ілля. Друге вимагає праведності природного споглядання, яку показав великий Мойсей. Третє вимагає досконалішої мудрості, яку показав Господь. Названі скині, оскільки вони краще і піднесеніші за інші, стануть в майбутньому долями достойних. Тут, ймовірно, мається на увазі те, що із всіх навичок, виданих у тутешньому житті, навички в духовному діланні споглядання і богослов'я найбільше повно приходить з ним у життя вічне. Лоцький, тлумачить цю главу у зв'язку з одним місцем обігу, відзначає, що преподобного три етапи досконалості, намічені Оригеном і розвинені Євагрієм, трансформуються і творяться заново на основі христологічної схеми. Ділання відповідає тілу Христа, природнє відання його душі, а богослов'я включає дві стадії. Перша проста містагогія богословського відання співвідноситься з людським розумом Христа, а друга, що є ніби є апофасисом, що перевищує створений розум, відповідає Божеству Христа. 17. Хто посвячує себе духовному діянню, живе в тілі, немов прибулець, припиняючи чеснотами зв'язок душі з плоттю і віддаляючи від себе омани матеріального. Хто посвячує себе відданню, живе прибульцем і всіми чесноті, споглядаючи істину, немов відбитом на дзеркалах і алегорично. 1 Коринтяни 13. Дієслово паріке у християнській літературі часто позначається наше тимчасове перебування в тутешньому житті. Так у посланні до Діогента говориться, що християни, перебуваючи в тлінному парікусін ен фатон, очікують нетління за небесне. Характерно, що Климент Римський підписує своє послання в такий спосіб: Церква Божа, що живе на чужині в Римі і парікуса Ромі, підкреслюючи цим, що церква мандрівниця у цьому світі. Бо йому ще недоступно споглядання самосущих видів, благ Прибульцями, які живуть святі святі, поглядаючи істину, немов відбиту в дзеркалі грішник іконоборці ж не погоджуючись, бачить істину, відбиту в дзеркалі, зовсім відпали від неї. Бо йому ще недоступно споглядання самосущих видів благ і насолодження споглядання їх віч навіч, адже всякий святий проходить через тутешнє життя за допомогою образа благ, спрямовуючи до майбутнього. І при цьому вигукує: «Я подорожній перед тобою, схоже, як і всі батьки мої». У даній цитаті преподобного опускається вираження «у тобі». Хто молиться, ніколи не повинен зупиняти своє сходження вгору до Бога, адже наше сходження потрібно розуміти як успіх чеснота при духовному діянні від сили в силу. Псалом 83. Як сходження духовного віддання при споглядання від слави у славу, 2 Коринтян, як і перехід від слів Священного Письма до духу. Так само слід поступати тому, хто опинився в місці молитов. Мається на увазі, очевидно, храм Божий. Зводити розум вгору, відкладаючи людські піклування, звертаючись до більш божественних речей, щоб розум був у силах іти за перейшовши небеса Ісусом, Сином Божим, всевидючим і все охоплюючим по будівництву Божому, ради нас, щоб ми, наслідуючи Його, проходячи все, що після Нього, опинилися б у Ньому. Якщо ми пізнаємо Його, то не по слабкості до будівничої поблагості до нас, а по величі Його природної безмежності. 2 Коринтян 5. Порівняння Оригена, який говорить, що Ісус Христос перебуває скрізь і проникає все, ми все повинні представляти його в тому приниженні, яке Він прийняв разом з нами ради нас, на тій обмеженості, яку Він мав в нашому тілі на землі, перебуваючи серед людей, ми не повинні думати, начебто Він закритий в якому-небудь одному місці. 19. Прекрасно присвячуючи увесь світ час Богові шукати, як те повелівається нам, Псалом 104, навіть якщо, шукаючи його в цьому житті, не в силах наблизитися до тих глибин Божих, але, можливо, хоч трохи прагнучи до тієї глибини, ми удостоїмося поглядання святого святих, духовного духовний. Це образно уявляє архірей, входячи в святая святих храму, у святеє святих, які найбільші святі у всьому святого. Приклад цього місця викликає утруднення. Преподобний сам приводить відмінність між агіон, агіотера, условне, яке переклали, зважаючи на порівняльний ступінь, як святе святих, і та агіатон, агіон у нашому перекладі святіше святих. Тут ідеться швидше за все про вхід архієрея у храму і вівтар.
20. Всяке Слово Боже небагатослівне і небагаторечиве, воно єдине, хоча складається з різних умоглядів, кожен з яких є частина цього слова, тому, промовляючи ім'я істини, здатний показати так, що не впускати нічого досліджуваного, проголошує єдине Слово Боже. Для преподобного Святе Письмо є втілення Слова Божого, тому він часто ототожнює це Слово, тобто другу особу Святої Троїці, Словом Божим або висловленням Святого Писання. Це не дві різні слова, але єдине Слово Боже, логоси Святого Письма, як і логоси створених речей, нерозривне єднання з єдиним логосом. Ориген, все Слово Боже, яке на початку було у Бога, не є багатослівність, тому що воно не є слова, але єдиним словом, що складається із безлічі умоглядів, феорематом, і кожний умогляд – частина цілого слова. 21. У храмі, який є Бог і Слово Отця, по сутності живе вся повнота Божества тілесна. Колосян 2. У нас же вся повнота Божества живе по благодаті, коли ми збираємося в самій собі всяку чесноту і мудрість, і жодним чином, настільки це можливо людині, не зневажаємо дійсним уподіблення першообразу. Тут і преподобно знову звучить тема наслідування Христу, який є архетип людства. Джерело цієї теми, що постійно звучить в отцівській писемності, сходить до Нового Завіту, і даний органічний зв'язок з Святим Писанням прослідовується у всій наступній християнській літературі. <clears throat> Бо через усиновлення нас Богом цілком природньо представляється і тема, що в нас живе повнота Божества, що складається із духовних умоглядів. 22. Подібно до того, як наше слово, проходячи природного розуму, є вісником прихованих рухів його, як і Слово Боже, по суті пізнало Отця як Слово, пізнає, породивши його розум. <clears throat> Вчення про логос як вимовне слово було спочатку розвинене деякими християнськими апологетами, наприклад, святим Юстином Мучеником. Але, на відміну від них, преподобний не акцентує в цій розділі космологічне значення слова. Він скоріше ближче до Іринея Ліонського, який прагнув усунути космологічний принцип поняття логоса, на його місце поставити онтологічну ідею про логос як постійне самооткровення божества. Характерно, що святий Григорій Палама також використовує цю давню метафору: слово вимовного є слово внутрішнього, але для того, щоб показати відмінність божественного слова від нашого людського слова. При цьому, однак, він також уподібнює Бога Слова уму або розуму, або Бога Сина. Співвідношення Отця і Сина як розуму слова відбулося у православному літургійному богослові. Богослови, говорячи про безстрасне походження Отця і Сина, неведення до сходження Духа, і називають лиця Святої Троїці розумом, Словом і Духом. Ненароджений Отець є премирний безначальний ум, він предвічно невимовно народжує співбезначальне, відповідне співприсущне особисте слово, не пускає просяяння Божественного Духа співначального і благого право рівносильно. <clears throat> І без слова жодної з тварин не може сприймати Отця, тому що, будучи словом по природі, воно відкриває того Отця, якого пізнали, то чому і називається це слово Великої Ради ангелом, Ісая 9. 23. Велика Рада Бога і Отця є оточення мовчанням і невідоме таїнство божественного до будівництва, єдинородний Син відкрив і виконав цю раду через своє втілення, ставши вісником великого предвічного ради Бога Отця. Уявлення про Христа як ангела мало деяке поширення в ранньохристиянській писемності до IV століття, пастир Єрма, наприклад. І хоча це зіграло істотне значення для розвинення православної богословської думки, на відміну від єретичних форм ангелохристології, древні християнські письменники, якщо застосовували таке позначення по відношенню до Господа, ніколи не подібнювали його іншим творінням ангелам. І всякий, пізнавши зміст таїнства до будівництва, також стає вісником Великої Ради Бога. Настільки, наскільки він словом і ділом нескінченно сходить у гори, віддаляючи все тварне, поспішає до того, хто спустився до нього. Тема наслідування Христу тут розглядається у своєрідному аспекті, що Господь, втілившись, стає ангелом, то ті, що пізнали сенс до будівництва, подібнуються Христу і в цьому також стають ангелами. 24. Якщо Слово Боже, будучи по природі зовсім нерухливим до будівництва заради нас, спустилося в самі нижні частини землі і вознеслося вище всіх небес, і то будівництво Божому само в собі самому, як людині наперед здійснило майбутнє, то майбутнє нездоланну любов до віддання і перебуваючи в таємничій радості Божій, нехай розгляне якої, згідно з обітуванню, є мета люблячого Господа. 25. Якщо бо Слово, Син Бога і Отця для того і став людиною і сином людським, щоб зробити людей богами, синами Божими, то ми віримо, що будемо там, де нині перебуває сам Христос, як глава всього тіла, Колосянам перше, який, будучи подібним до нас, предтечею за нас, увійшов до Отця. Адже він, як Бог, став у сонмі богів, тобто тих, що спасається, стоячи посередині, роздає достойним дари майбутнього блаженства, не віддаляється від них ніяким простором. Тема наслідування Христу розглядається як у своєрідному аспекті. Якщо Господь, втілившись, став ангелом, то ті, що пізнали сенс до будівництва і подібнюються Христу, у всьому також стають ангелами. Схоліон, Бог став у сонмі богів, побач силу ангелів і побач, що невіруючи потрібно поєднати главі зі членами, але оскільки він є невіруючий, то він <clears throat> засуджений. <clears throat> 26. Той, хто ще сповнений пристрасним бажаннями плоті живе поки як ідолопоклонник і творець ідолів у землі халдеїв.
Хто живе в землі Халдеєвій, хто в Харані Месопотамському, хто направляється в землю благу, яку Бог обіцяв дарувати люблячим Його. Коли ж він стає здатним хоч трохи розрізняти речі і відступати належним чином спосіб існування і стан, то він, залишивши землю Халдеїв, переходить у берег Харан Месопотамський, Буття 12, тобто проміжний стан між чеснотою і пороком, коли почуття ще не стають чистим, візвав плотськими речами. Це є Харан, якщо він підноситься від почуттями, досягає нерозумного розуміння блага, тоді вже спрямовується в землю благу, тобто в стан свобідний від усякого зла і невідання. Ту землю наложений Бог показав і обіцяв дати нагороду люблячим його. Ця символіка біблійної топографії сходить до олександрійської традиції про Халдей, як землю духовного ідолопоклонства говорив Ориген, і Філон трактував Харан як проміжний стан між думкою докса і знання епістімі. 27. Якщо Слово Боже було розіп'яте з немочі заради нас і воскресло силою Божою, 2 Коринтян, то ясно, що воно завжди заради нас духовно творить і терпить усе, стаючи всім для всіх, що спасти всіх. І божественний апостол, звертаючись до немічних коринтян, благоліпно говорить, що він розсудив не знати нічого, крім Ісуса Христа, і то розіп'ято. І Ефесянам вже, що були довершені, він пише: Бог воскресив нас із Ним і посадив на небесах у Христі Ісусі. Говорив тим, що самим, що Слово Боже стає тим і іншим відповідно до кожного, бо воно розпинається для тих, що ще тільки діяльно вводиться благочестя божественним страхом, прислуховуючи до Христа свої дії, сповнені пристрастю. Воскресаючи сходи небеса для тих, що відкликало свою стару людину або зотліває у звабливих похотях і одягається в свою нову людину, створену духом за образом Божим. І тому опинилося через благодать, діючи в них <clears throat> Отця і вище всякого начальства і влади, і сили панування і всякого імені, названого не тільки в цьому віці, але й в майбутній, Ефесянам перше. Бо все, що після Бога і тварні речі достойні, будуть нижче того, що виявляється у Бога через благодать. <clears throat> Не зовсім ясно, що розуміє преподобний під прагмата ки ономата ке ексіомата, але, судячи з контексту, під ним слід припускати небесні ангельські воїнства. 28. Подібно того, як Слово Боже до свого явлення і пришестя в плоті духовно жило і в патріархах і пророках, насамперед зображаючи таїнство свого причастя, так і після цього проживання у плоті воно присутнє ще й в діях і у Христі, духовно годуючи і ведучи їх до змужніння в Бозі, і в довершених приховано насамперед мислячи в них, немов носячи окреслені образ майбутнє пришестя своє. Схолії, бо здавна до свого проживання в плоті і нині після цього проживання Слово Боже духовно живе у нас і зводячи нас до більшого божественного.
29. Подібно до того, як слово закону пророки, будучи провісником пришестя плоті слова, приводили душі до Христа, так само і славне Слово Боже, втілившись, стало провісником свого духовного пришестя, будучи душі допомогою властих висловлень до прийняття іншого, очевидно, боголіпного майбутнього пришестя. Це пришестя відбувається завжди через чесноту, преобразуючи достойних у плоті в дух. Воно відбувається крім кінця віку цього, коли будуть благовістили відкриті всім таємниці до його невимовні. Словом епідагогу преподобний натякає на педагогічну роль Старого Завіту в минулому. Ця думка в нього пов'язана згідно з ідеєю Христа педагога. 30. Оскільки я недосконалий і неслухняний, то, підкорюючись Богу через виконання заповіді і не стаю в помислах своїх довершеним по відданню, то мені через мене вважається недосконалим і неслухняним Христос, бо я принижую, урізаю його і, будучи членом частиною тіла Христового, не зростає разом з ним духом. 31. Письмо говорить: сходить сонце, заходить сонце, Еклесіаста. Очевидно, тут мається на увазі, що Бог Слово має звичай іноді сходити вгору, а іноді спускатися долу, відповідно до достойних сенсів образу життя. Тих, що домагаються чесноти, збуджується прагнення до божественного віддання. Блажений той, хто затримує собі за прикладом Ісуса Христа, <clears throat> Ісуса Навина, заповідне сонце правди, мірило тут тутешнього життя, що не обмежується вечором пророка віддання, яке допомагає йому примусу втікати лукавих бісів, що повстають на нього. Преподобний знову застосовує свою звичайну пару понять логос тропос під логосом цього випадку розуміється та основа ідеї, внутрішній принцип, на який орієнтується той, хто подвизається доброчесним в житті, а під тропосом спосіб здійснення цієї ідеї в реальному бутті. 32. Слово Боже возносимо через діяння споглядання всіх залучає до себе, освітлюючи відповідно до чесноти віддання наше міркування і сходження стосовно плоті душі єства сущих. Освітлюється воно в самі члени тіла нашого почуття, роблячи їх підвладними його тягаря. Матвія 11. Тому споглядальник речей божественних нехай ретельно сходить угору, слідуючи за словом доти, поки не опиниться в тому місці, де живе воно. Бо туди слово тягне, говорить Еклесіаст, і в місце своє потягнеться, тобто втягне наступний за ним, як великим первосвященником, що водить у своє святих, куди предтечі в нас війшло воно само. Преподобний тут точно слідує Септуагінті, але дієслово еліки вживається у іншому значенні, чим він дається у синодальному перекладі «поспішай». Правда, Максим обирає пряме значення дієслова «тягти», яке використовується також Івана 12.
33. Хто віддається благочестивому любомудрі і приготовується до боротьби проти невидимих сил, нехай піднесе до Бога молитви, що перебувала завжди з ним природними, здатність розуміння, володіючи співрозмірним світлом і просвіщаючи благодать Святого Духа. Бо перша вся плоть за допомогою духовного діяння до чеснот, а друга просвіщає розум для того, щоб людина могла віддати перевагу всьому іншому, співжити з премудростю Божою, згідно з якою руйнується твердиня зла і всяке величування, що постає проти пізнання Божого. Здається, що під розрізненням або здатністю до розрізнення діакризін преподобний має на увазі те постійне перебування Господа Духовного Сонця. У нас завдяки цьому знаходиться здатність розрізняти все суще в світі. Але, можливо, тут мається на увазі те розрізнення, про яке говорить преподобний Макарій, який визнає розум борцем із злим началом в області почуттів і думок. Тому діяльність розуму полягає в розрізненні помислів і придушенні їх. Душі, міркує Макарій, щохвилини бореться безліч помислів. Із них одні народжуються самою душею, інші викликані людьми, а треті називаються демонами. Подвижник повинен уміти розібратися у всіх цих думках, відрізнити добрі і корисні від них шкідливих. І це показує Ісус Навин у прохальній молитві до Господа: «Стій сонце над Гаваоном», Навин 10, тобто благаючи, щоб затрималося заповідне світло боговідання над горою розумною споглядання і місяць над долиною, тобто щоб природня здатність розрізнення, що перебуває у нашій тілесній немочі, залишалася незмінною завдяки чесноті. 34. Гаваон є піднесений розум, а долина плоть, що смиряється смертю. Сонце ж Бог є слово розум, що провіщає, який дарує йому силу в огляді і відганяє від нього всяке віддання. А місяць є природний закон, що умовляє плоть благозаконно підкоритися духу для того, щоб прийняти на себе тягар заповіді. Місяць є символ єства, тому що він мінлив, але у святих він перебуває незмінним через їх непорушну навичку в чесноті. В порівнянні Євагрія духовний пізнавальний місяць є розумне єство, яке освітлюється сонцем правди. 35. Шукати Господа потрібно не поза шукаючими Його, але в них сам, що шукаючи Його через віру, що здійснюється в ділах. Святе Письмо говорить: близько до тебе слово в устах твоїх і в серці твоїм, тобто слово віри, Римлян 10, оскільки сам Христос
і є слово, яке ми шукаємо.